В адміністрації американського президента Джо Байдена заявили, що мають три головні пріоритети у національній політиці держави. На першому місці стоїть допомога Україні, яка протистоїть повномасштабному вторгненню Росії та готується до літнього наступу, щоб звільнити свої території від російської окупації. Про це повідомив представник Ради нацбезпеки Білого дому адмірал Джон Кірбі.
И чего нам делать?
Ще одним важливим напрямком для Сполучених Штатів є підтримка партнерів по НАТО. За словами Кірбі, лише на європейському континенті Сполучені Штати збільшили присутність до 100 тисяч військовослужбовців. Це зроблено для того, щоб захистити європейських союзників та бути впевненими у виконанні зобов'язань стосовно східного флангу альянсу. І нарешті третій пріоритет для Вашингтона – це уникнення Третьої світової війни. Американський посадовець зауважив, що втягування у війну Сполучених Штатів та інших країн блоку не лише не відповідає інтересам нацбезпеки Америки, але й шкодить інтересам самої України.
Іран анонсував демонстрацію гіперзвукової ракети, яка, за їхніми словами, краща за російський «Кинджал» і «Циркон». Кажуть, що ця ракета дуже швидка, набирає приблизно 16 тисяч кілометрів на годину, може маневрувати в атмосфері і поза нею, і націлена на протиракетні системи потенційного супротивника. Іран і Росія – це вже знаний і фактично мало не офіційний тандем. Чи є чого нам боятися, чи є проти чого нам зараз, от про що зараз думати, як би то працювати із тим, щоб фіксувати ці ракети, і загалом, що воно таке?
Важливо просто розуміти, що окрім от є у світі три виробника аналоговнєтного озброєння. От тільки так і все, тільки три країни. Це безпосередньо сама РФ, це, звісно, Іран і КНДР. От усі ті країни, вони є всесвітньо відомими виробниками аналоговнєтного озброєння, які конкурують одна з одним. Все, вони затмарили всіх інших, і Китай, там, і США, там, всі. І тому, коли Іран заявляє про те, що він створить гіперзвукове озброєння, гіперзвукову ракету, яка має швидкість 12 махів, вона дійсно за своїми характеристиками оголошеними, вона затьмарює кинджал, який має швидкість там близько 10 махів, Росія декларувала, циркон до 8 махів. Тим паче, що, ну, скоріш за все, мова буде йти про ґрунтові комплекси, а кинджал це все ж таки, ну, повітряне базування. Тому, ну, точно затьмарили РФ, принаймні у голослівності заяв. Чи варто цього якось, скажімо так, вважати такі заяви чимось, що якось можуть комусь загрожувати? Напевно, ні. Тому що, знов-таки, мова йде про країну під назвою Іран, яка десятиріччями, якщо брати їх ракетні технології, вона спиралась на такі речі, як ракета «Луна-М» 60-х років та «Скади». Тобто всі їх лінійка ракетного озброєння, вона базується саме на цих двох ракетах.
Водночас зрозуміло, що РФ за ті самі дрони, за все інше, вона вочевидь розраховується в тому числі не тільки там літаками Су-35 винищувачами, які вже безпосередньо прибули до Ірану, вона цілком може розраховуватись і ракетними технологіями. А зрештою, нещодавно у Ірані повідомили про те, що і навіть показали, це важливо, вони показали випробування нової ракети, яка має дальність 2000 кілометрів та потужну бойову частину розміром 1,5 тонни. Ну, це знов-таки за деклараціями. І тут просто важливо те, що більше треба, мені здається, перейматися країнам, існування яких Іран вважає, ну, скажімо, Іран вважає таким, що ці країни не мають існувати. І в першу чергу, саму, звісно, мова йде про Ізраїль. І, можливо, якраз от такі от заяви і випробування ракетного озброєння, яке, вочевидь, скоріш за все, створюється безпосередньо за допомогою РФ, у Ізраїлі може якось повпливати на їх позиції відносно експорту до України озброєння.
Пане Олеже, дивіться, ну така історія. Росіяни сьогодні підірвали дорогу на стику кордону України з Росією та Білоруссю, зокрема в Чернігівській області. Ну, про це повідомила Держприкордонслужба України в своєму телеграмі. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко підтвердив це в коментарі. Рубрика «Від Київ за 3 дні до підриваємо дороги, щоб нас не захопили». Що це може бути, що це означає? Перепрошую, підірвали вони це напередодні, 30 травня, тобто вчора. Наші прикордонники зафіксували це все діло в обідній час. Вони що, справді бояться, що колони Абрамсів, розумієте, попруть в напрямку Москви? Я не виключаю цього, ну але підривати дороги під кордоном – це вже щось із чимось. Бояться?
Ну, звісно, але не Абрамси, тому що Абрамси, ну, якось і по бездоріжжі приїдуть. А от відносно, можливо, дії самих громадян РФ із Легіону Свободи Росії, із РДК, то вони цілком можуть, ну, скажімо так, розуміти, що це доволі серйозна сила та загроза. Тим паче, що останній рейд цих громадян РФ по території самої РФ продемонстрував те, що ну, Кремль до цього сценарію взагалі не готовий. Там була інформація навіть, що для протидії цьому були перекинуті з Москви два спецпідрозділи, відомо Альфа та Вимпел, але зараз вони вже не такі от підрозділи радянського зразка, тобто відомі за операціями в Афганістані, а це вже об'єктивно контртерористичні поліцейські загони. Але у будь-якому випадку вони були перекинуті до Белгорода з Москви, і це говорить про те, що резервів для того, щоб, ну, якось Знайти відповідь на новий тип загрози у Кремля немає. І їм залишається лише об'єктивно підривати дороги, мости вже на території самої РФ.
Пане Олеже, в Італії міністр оборони анонсував підготовку чергового, це вже сьомий пакет військової допомоги Україні. І, зокрема, в цьому пакеті можемо отримати ЗРК САМП-Т або інші системи ППО. Розкажіть, будь ласка, як вони підсилять те, що ми вже маємо, як можна його буде застосовувати, наскільки ефективнішою тепер буде українська система протиповітряної оборони, якщо італійці нам усе це дадуть?
Вкрай важливо, що коли мова йде про САМТ, розуміти, що це комплекс протиракетної оборони. Він може використовуватися як засіб протиповітряної оборони, і тоді він уражає цілі на дальностях понад 100 кілометрів. Водночас він має можливість перехоплення і балістичних ракет, і для України це вкрай важливо. І посилення саме ланки протиракетної оборони, вочевидь, ну, те, що відбувається останніми днями у Києві, зокрема, говорить і про те, що у ворога є балістичні ракети, і застосування, ну, вочевидь, буде збільшуватись з огляду на високу ефективність протиповітряної оборони України у збитті шахедів та крилатих ракет, тому що там мова йде про показники вже понад 90% знищених цілей. А ну, питання от балістичних ракет, для цього необхідно мати комплекси протиракетної оборони, це Петріот або САМПТІ. Це із того, що вже або, ну, постачається, вже є, або обіцяно до України. І передача кожної такої батареї, кожного такого зенітно-ракетного комплексу, як Петріот по версії ПАК-3 або САМПТІ, буде мати величезне, просто астрономічне значення для посилення саме оборони України. І також треба розуміти, особливо відносно САМПТІ, що він доволі мобільний. Він значно, по-перше, компактніший за сам Петріот, там необхідно менше обслуговуючого персоналу, і ну, об'єктивно він може використовуватись, ну, навіть, можливо, дещо ближче до прифронтових районів для того, щоб відганяти авіацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.